Олег там лікується від дуже важкої хвороби. Олег каблучки не носить, хоча в шлюбі вже більше, аніж половину свого життя. Цікаво і те, що, ймовірно, Олег і Таюне виховують не лише сина. Не ідеально чиста репутація через політичні скандали. Дівчата, уявляєте Винника, який одягнув на своє оголене тіло фартух і готує вам сніданок? Олег Винник палить мости. Тримайтеся, любі вовчиці, бо сьогодні ми поговоримо про того, хто взяв у полон ваші сердечка своєю харизмою та янгельським обличчям, але у скрутний час десь зник. Хіба вчиняють так справжні чоловіки? От про це сьогодні і поговоримо, бо я підготувала для вас топ-10 фактів про Олега Винника. Мене звати Наталія Тур, і ми починаємо. Факт номер 1. Німеччина. Ох, як багато пов'язано у нього з цією країною. І саме вона прихистила його, коли почалася повномасштабна війна в Україні. Хтось говорить, що Олег там лікується від дуже важкої хвороби. Мабуть, від тої, яка різко увірвалася в його життя, коли росіяни увірвалися в нашу землю. Однак невже у нас з'явився шанс дізнатися, що це за таємничий страшний діагноз? Бо Винник нарешті вийшов на зв'язок, дав перше велике інтерв'ю. Анонс, звісно, зробили шикарний, ніби з голлівудського екшн-фільму. Чорно-біла картинка, ноги, руки, деталі. Як цікаво. Ну що ж я вам скажу, друзі, подивилася я це інтерв'ю. Винник веселий і життєрадісний. Так і не скажеш, що людина 1,5 роки від чогось лікується. Просто 37 хвилин води. І це лише перша частина. Як виїхав, незрозуміло. Перші хвилини розповідав про меми, які його смішать. Далі гучні фрази про допомогу з-за кордону. Мовляв, інколи той, хто мовчить, корисніший за того, хто нібито багато говорить. Ще спробував потопити артистів, які виступають на благодійних концертах, бо це ж піар на війні. Чим хворіє? Секрет. Ба більше втомився від того, що його всі обговорюють. От проблема. А от те, що дійсно проблема, так це його комунікація, бо ну не можна просто так брати і зникати у найважчий момент для своєї країни. Ти артист з величезною аудиторією, і це мега відповідальність. Навіть якщо ти під крапельницею і без свідомості, твоя команда, менеджери, піарники, дружина, сусіди, будь-хто могли б реагувати на всі ці страшні події, які відбуваються у нас в країні.
Мені зараз дуже цікаво, як суспільство відреагує на це повернення, бо я вже бачу, що воно в таких класичних традиціях минулого шоу-бізнесу. Яскравий анонс, гучні фрази, трохи драми і добрий день, як ні в чому не бувало. Але час вже не той. Хоча мені стало все зрозуміло з цього інтерв'ю після його фрази «Я нікому нічого не повинен». Дякувати, що Олег хоча б не розповідав про заочну тероборону. Факт номер 2. Я не випадково сказала, що з Німеччиною артиста пов'язує багато чого. Бо після навчання в Канівському училищі культури він поїхав на стажування до Німеччини у рамках програми обміну. І там його зірка почала сходити. Він брав участь у мюзиклах, його миловидну зовнішність друкували глянці, а вокал допомагав підкорити його успіх. Окрім того, Винник був нянею сина місцевого лікаря. І схоже, що ця країна йому неабияк припала до душі, бо говорять про те, що хоч Винник і повернувся будувати свою кар'єру в Україну, однак більшість часу він все ж жив у Німеччині, а це вже більше 20 років. Факт номер 3. У Німеччині живе його родина. А тут вже ох як цікаво, але про все по черзі. Хоч головний секс-символ країни, чи вже екс-секс-символ. Ох, як легко втратити те, що інколи виборюєш роками. Так от той, хто заполонив серця дуже багатьох українок, а це дійсно правда. І, до речі, чого лукавити, Олег до своїх прихильниць завжди ставився з великою повагою. Скільки пам'ятаю, чи то якісь концерти, чи то якісь світські заходи, він завжди залишався до останнього з усіма спілкуватися. Нікому у фото не відмовляв, хоча, повірте, жіночки у дуже різній кондиції до нього підходили, але він з усіма люб'язно спілкувався. Справжній принц, чи то з його віком вже король, бо ось в кінці липня нашому секс-символу буде на хвилиночку 50 років. І от, мабуть, щоб не відлякувати свій гарем, Олег каблучки не носить, хоча в шлюбі вже більше, аніж половину свого життя. І знаєте що? Кохану ви його точно бачили. Навіть не сумнівайтеся в цьому, бо хоч Олег офіційно цього поки що не підтверджує, однак поговорюють, що його обраниця – це його бек-вокалістка Таюне. Те, що вони разом ще зі студентських часів і побралися зовсім молодими, коли їм було там по 18-19 років, журналістам підтверджували односельчани Винника. Та і в колах шоу-бізнесу це вже давно не секрет. Факт номер 4. Не дружиною єдиною, сім'я Винника багата ще й синочком. Юнака звати Юліан, йому зараз років 18-19. Він живе у Берліні і успішно розвиває кар'єру плавця та бере участь навіть у чемпіонатах. Яке громадянство має нащадок Винника, поки що невідомо. Однак, ймовірніше за все, коріння своє він пустив все ж у Німеччині. Тому, дівчата, очікувати на молоду копію Олега в Україні я б не радила.
Цікаво і те, що, ймовірно, Олег і Таюне виховують не лише сина, бо якось під час участі в одному з розважальних проєктів він сказав, що виховує тигренят, тобто не одну дитину. Факт номер 5. А от який син сам Винник? Його батьків вже немає в живих, однак історії, пов'язані з ними, просто вражають. Олег виріс у звичайній родині фермерів у невеликому селі, де ніхто і подумати не міг, якою суперзіркою він стане. Бо до війни корпоративи цього артиста коштували чи не найдорожче в українському шоу-бізнесі. Так, за свої виступи він міг попросити 50 тисяч доларів. Мені здається, що навіть річний бюджет його рідного села у Черкаській області не такий великий. І от уявіть собі, яка гордість це була для батьків, однак і неабиякий стрес. Журналісти часто їздили у рідне село Винника, проводили різноманітні розслідування і цим неабияк травмували стареньких, які переживали за всі медійні прояви їхнього сина. У це складно повірити, але лише у 2016-му його батько вперше хотів приїхати до сина на концерт. Відвідати наживо, так сказати. Він їхав, але, на жаль, дорогою до цього особливого дійства серце Анатолія Винника зупинилося. Таку страшну звістку Олег дізнався вже після свого виступу і зізнався, що відчував на концерті дуже незвичну, навіть церковну атмосферу. Факт номер 6. Не встиг Олег Винник оговтатися від втрати батька, як за 2 роки світ покинула і його найрідніша людина – мама. В одному з інтерв'ю артист відверто зізнавався, що причиною цього стала його професія. Мовляв, у матері стався інсульт через вічний стрес, який спричиняли надокучливі журналісти. Дізнався він про це перед своїм концертом. Однак, як каже Винник, мама просила його ніколи не скасовувати свої виступи. Тож, попри біль та важку втрату, співак зібрався з силами і виступив перед людьми, які на нього дуже чекали. Цікаво і те, що, за словами Винника, свої перші зароблені гроші у Німеччині він витратив на те, щоб зробити мамі операцію. Адже вона була інвалідом другої групи із зору, а саме страждала на вроджену короткозорість. Каже, що операція пройшла успішно. Факт номер 7. Не ідеально чиста репутація через політичні скандали. У 2019 році він підтримав аграрну партію на чолі з Михайлом Поплавським на парламентських виборах. Хтось просто посміявся з цього, хтось відкрито засудив. Однак сам Винник у політику не збирався і навіть шокував сумами, які йому пропонували, аби він все-таки туди пішов. І це аж 1 мільйон доларів. Та якщо тут фейли його оминули і в парламенті Винника ми не побачили, то ось наступне рішення спричинило бурю емоцій.
У вересні 2019 року Винник знявся для пропагандистського ролику «Всім мир» з російськими артистами та діячами, що підтримали початок тимчасової анексії Криму. Ця акція була спрямована на перекладання відповідальності розв'язаної Росією війни на Україну. Це викликало суттєвий резонанс серед українського суспільства. Ба більше, після цього артиста було навіть додано до бази даних сайту «Миротворець». А я нагадаю, що це той сайт, на якому публікують персональні дані людей, що вважаються авторами сайту ворогами України або дії яких мають ознаки злочинів проти національної безпеки України, миру, безпеки людини та міжнародного права. Хоча це не завадило йому і далі виступати в Україні. Після цього Винник навіть скликав першу в своєму житті прес-конференцію для журналістів, аби пояснити свої дії. Ох, і на цьому не все. Ще один скандальчик навколо Винника полягав у тому, що у 2019-му на запитання журналістів про те, чий Крим, Винник відповів, що не буде нічого говорити. Ба більше сказав, що обговорювати це взагалі не потрібно. Цитую. «Це нічого не дає, коли ти кричиш «наш Крим», а він не наш на сьогоднішній день, то ми нічого не вирішуємо», сказав Винник. Цікаво, чи змінилася думка артиста щодо цього сьогодні. Факт номер 8. Ох, що від цих стресів може врятувати Винника, так це його хобі. А їх у нього чимало. Артист обожнює риболовлю, тобто чіпляє на свою вудочку не тільки жінок, а ще й карасів, коропів та судаків. Йокає серце в Олега і до реставрування антикварних меблів. Отакої. Але і тут не обійшлося без Німеччини. Подейкують, що вона неабияк вплинула на смаки артиста навіть у виборі машин, бо він є затятим прихильником німецького автопрому. Першим коханням Олега Винника став флагман Баварії БМВ. До речі, у Києві один з автомобілів цієї марки у нього вкрали. Але Винник не зрадив німцям і купив собі «Мерседес». І ще одне хобі Винника – це кулінарне мистецтво. Дівчата, уявляєте Винника, який одягнув на своє оголене тіло фартух і готує вам сніданок. А потім у вас починаються проблеми, і він просто зникає. Як романтично. Ті, хто люблять емоційні гойдалки, вам таке підійде, звісно. Однак про його сніданки можна тільки мріяти, бо така честь скуштувати щось від самого Олега Винника є тільки у його коханої дружини Таюне. Думаю, вони полюбляють баварські ковбаски. Факт номер 9. Олег Винник дуже турбується про свою безпеку, тому поруч з ним завжди охорона, яка дасть неабияких прочуханів, якщо замовники не виконають умов зіркового райдеру. Говорять, що він там аж на 15 сторінок. Артист просить про нежирну їжу, віскі, пляшку білого вина і ще багато всього. Та головне це, щоб була якісна апаратура та звук під час виступу.
Факт номер 10. Олег Винник палить мости. Співак зізнався, що колись в юні роки набив собі татуювання на честь свого першого кохання. Однак, коли закохався в Таюне, побіг швиденько зводити малюнки з тіла, які присвятив тій, хто не відповіла взаємністю. Думаю, що ще не раз дівчинка, чи то вже доросла жінка, про це пошкодувала. Однак серцю не накажеш. Те, що Олег Винник – феномен українського шоу-бізнесу, це безперечно. Жінки люблять вухами, а він все говорить те, що вони хочуть почути. Йому не все одно, він візьме вас в полон, та ще й зовнішність принца з книжок. Однак цікаво мені, чи прийме назад його українська жінка в своє серце. Бо поки Винника тут не було, з'явилося чимало інших героїв, які не тільки словами, але й справами. Друзі, дякую, що були зі мною. Не забудьте підписатися на наш канал, я буду дуже вдячна за ваш лайк. А, і ще, що дуже цікаво, це побачити ваш фідбек та почитати, що ж ви насправді думаєте про Олега. Пишіть під випуском. На сьогодні все. Обіймаю вас.